Всім привіт! На зв'язку Кіфік Аня, психологиня у навчанні і просто людина, яка хоче ділитися своїм досвідом, своїми знаннями для вас. І сьогодні я хочу з вами поговорити про розлад адаптації, похід до психіатра і взагалі такий досить важкуватий період у 25-му році. Це відео несе більше таку ціль підтримки для вас, розуміння, що можуть проходити інші люди, і розуміння себе, свого стану і необхідності допомоги в першу чергу собі. Буду ділитися своїм досвідом, тому що саме на цьому досвіді я пізнала цей не дуже приємний стан і думаю, що він також потрібен вам для знання і розуміння себе. 25-й рік був досить важким роком для мене, тому що в цей період я проживала етап горювання за татом і, скажімо, були притуплені емоції. Плюс завдяки певним подіям я пізнала, що таке ПТСР, посттравматичний синдром, коли, скажімо, травма дає про себе знати. Це була як гумор з приводу смерті батька іншої людини, який живий. От, і це мене прям перенесло в похорон мого батька. Тобто, якщо у вас хтось загинув або у вашому колі хтось є, хто пізнав втрату, то тут потрібно бути розуміючим до того, що ви говорите, і взагалі за стан людини, якусь певну підтримку, якусь певну опору. Але взагалі я не хочу про це говорити, тому що, можливо, колись там в іншому відео поговоримо про етапи горювання, про ПТСР після горювання, під час горювання. Це зовсім інша тема, зараз я хочу звернути увагу зовсім на інше. Саме про мій досвід еміграції, саме про мій досвід розладу адаптації і про мій перший похід до психіатра. Як я зрозуміла, що щось зі мною не так. Тому що, скажімо, я ж не можу поставити собі діагноз, що в мене от був розлад адаптації. Це може ставити тільки лікар. Ніякий психолог, ніякий психотерапевт не може вам поставити діагноз. Навіть клінічний психолог не може ставити діагноз, може поставити тільки одна людина – це психіатр після того, як він збере анамнез вашого стану і повністю, скажімо, ланцюжку різних дій. Це не мозгоправ, це не людина, яка буде пічкати вас таблетками, це людина, яка досліджує вас, ваш стан і ваші певні зміни в поведінці, в гормонах, в мозку, тому що будь-які такі от стреси, розлади, вони впливають саме на гормональну систему, на дії нашого мозку. І Через це потрібно пити якісь певні ліки, а не через те, щоб напічкати вас таблетками і ви жили спокійно і так далі. Тобто це зовсім інша дія. І у нас досить сильно викривлене розуміння як психологів, так і психіатрів, і, в принципі, всіх людей, які працюють з іншими людьми. Ну, по зрозумілим причинам, але все-таки мені важливо було це вам сказати. А в грудні 25-го року в мене був другий переїзд за 3 місяці за кордон. Тобто спочатку я жила в Чехії, там в мене були проблеми з документами, і було вирішено їхати в Іспанію. І це було моїм бажанням. Тобто з 21-го року я дуже хотіла пожити в Іспанії. Тобто прям відчути зі своєю собакою, своїм коханим, відчути оцей от досвід. І коли я приїхала, тобто мала б картинка світу, як я б мала б реагувати, я б мала б радіти, я б мала бути задоволена. Але я відчувала просто нічого. Взагалі нічого. Тобто в мене не було ні радості, ні захвату, я більш була якась негативна. При цьому всьому, що я досить така позитивна людина в житті і взагалі, як я себе відчуваю. Тобто це був вже як перший дзвіночок для мене, що ну, що зі мною не так. Чому я не можу радіти? Чому мені не радісно? Чому я не хочу досліджувати нову місцевість, а я просто хочу закритись і сидіти десь от отак, просто зажата. Я дуже багато спала. Зазвичай, коли ми приїжджаємо в нову квартиру, то я зразу освоюю, щось там міняю меблів, хочу щось совати, щось докупляти. А тут я навіть підлогу не хотіла мити. Тобто взагалі нічого робити я не хотіла. Мені хотілося просто спати, лежати, там трошки працювати, але в цілому в мене сил зовсім не було, щоб щось робити. Все було через якусь таку намагання по типу: Аня, встань, Аня, давай, давай, ти зможеш, давай, ти зможеш. І я реально почала за себе дуже хвилюватись. Тому що я розумію, коли це там тиждень, коли це акліматизація, коли це два, окей. Але коли це вже був місяць, я зрозуміла, що все, очень что-то очень плохое. В цей весь період я була в психотерапії, я продовжую свою терапію. Це для мене основа, база, ґрунт, фундамент. От, і я поділилася зі своїм психотерапевтом, що отака от ситуація, і я розумію, що я не вивожу. Я розумію, що щось не так. І мені дійсно страшно, що я себе втрачаю. Я втрачаю свій адекватний, наповнений день. Я втрачаю свою радість, своє відчуття життя. І мені дійсно стало дуже тривожно за себе. Я хотіла от прям себе якось врятувати, тому що я розумію, що ця от лавина втоми, Мене просто засасує. Я записалась до психіатра і продовжила робити дії. Тобто я давала собі відпочинок, не сварила себе. Спочатку сварила, потім така: все. Ми не будемо себе сварити, ми будемо себе підтримувати. Почала прям мотивувати себе якось вийти з дому, погуляти, послухати аудіокнижку, побути самою, якось спілкуватися з людьми. До речі, це також був маячок для мене, тому що коли є люди, я по типу включалась. По типу, що в мене все добре, я включаюся, все нормально. Але після того, як я поговорила з людьми, це був як відкат. Я потім знову була не емоційна, ніяка, нічого не було. Ох, ой, така тема, звісно, для мене важка. От. І після, скажімо, оцього от періоду, коли я вже записалась до психіатра, я продовжила робити різні дії, я почала займатися активніше йогою, медитувати, поговорила з хлопцем, щоб він зайнявся більш харчуванням, тому що я не мала сили не готувати, і мені, в принципі, я помітила, було все рівно. Я їм, я не їм, мені якось все рівно. Намагалася водний баланс тримати, там, хлопці подарили бутилочку, зараз, до речі, <laughs> телефон стоїть на цій бутилці, бутилку для спорту. Я почала завдяки їй відслідковувати свій водний баланс. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть я почала відчувати покращення. І десь через тиждень таких от активних дій, домовляння і так далі, я вийшла з цього стану. Тобто десь в стані я була місяць, місяць, тиждень, і потім за, ну, скажімо, тиждень я вийшла з цього. Звісно, і той місяць я також намагалась щось з собою робити, але там взагалі, ну, не можна було щось зробити з собою, ніяк. Тобто, от тільки коли я відчула хоч трошечки сили, що я дійсно відіспалась і мені вже трошечки краще, я почала прям більш активно діяти. На цьому консультації у психіатра, як взагалі відбувається консультація у психіатра. Ви знайомитесь, ділитесь такою основною інформацією про себе і далі починаєте таке от невеличке інтерв'ю про життя, про школу, про університет, про минулий рік, як я зрозуміла, що щось не так, які були симптоми, як я харчуюсь, як я сплю. До речі, у мене тоді були жахи. Майже кожну ніч у мене були жахи, і я прокидалась в сонному паралічі. От, тобто, крім того, що день був важкий, то ще ніч була важка, і я просто обезсилена після важкої ночі прокидалася ще на ранок.
Ось, і поговорили про основні моменти, про депресивні епізоди, чи вони були, чи їх не було, про досвід втрати, тому що процес горювання він також своє наложив. І як у висновку в мене було виявлено, що був розлад адаптації, з якого я от поступово почала виходити. І, в принципі, зараз я можу сказати, що я з нього вийшла. Бо такого стану я вже не відкатуюсь, але, скажімо, знаючи психіку, знаючи ці всі моменти, цикли, що це може повернутися. Але я розумію, що я до цього готова, що в будь-якому випадку я себе підтримую. Ось. Що призвело до цього розладу? Це досвід горювання, досвід втрати. Два переїзди, саме не по Україні, а імміграція, стреси на роботі. Нормально, що я не харчувалась, нормально я себе так вмурижила, плюс були екзамени в університеті, були курсова, захист, це все по научній роботі, це досить така об'ємна робота. Ось, і оцей от клубок всього щастя, всього от переживання, стресу, він просто затиснувся. І все. І призвело до того, що я не можу адаптуватися до нових обставин. Плюс в нових обставинах знову документи, знову пошук квартири, знову тут нема нікого знайомого, немає ні майстрів, немає ніякої опори, нічого немає. Плюс в цих всіх переїздах я перестала ходити на спорт. І отака от стресова ситуація, комплекс всього стресу призвело до того, що призвело. І як би сумно це не звучало, в наших реаліях напруження, страху за життя своє, за життя близьких, це нормально. Це нормально, що ми не відчуваємо певну радість. Це нормально, що нам стає важко. Це нормально, що ми не вивозимо. Тому що, беручи те, що зараз ще в Україні, що відключення світла, немає нормального тепла, ну, це неадекватно. І зрозуміло, що психіка просто вона не витримує. І це як ще одне нагадування поберегти себе, допомогти собі, попіклуватися про цю от людину, яка так потребує саме вас, вашої участі, вашої відповідальності за її життя. І мій фокус на 26-й рік це став стан, тому що я дуже хочу жити добре, наповнене життя. І я роблю все для цього, щоб так і було. В реальності, в якій я живу, скажімо, у війні, в еміграції, Хочеться зробити так, щоб було максимально добре з тими ресурсами і з тими стресами, які це можливо. Хотіла б от сумувати саме симптоми, які можуть при розладі адаптації, хтось може плутати її з депресією, але діагнози ставлять тільки лікарі. І якщо ви в собі помітите якісь певні симптоми з тих, що я назву, або історія вам відгукнулась, я дуже рекомендую вам не зволікати і звернутися до спеціаліста, який зможе вас направити, який зможе вам покращити стан, дати якісь певні рекомендації саме у вашому випадку. Бо депресія, розлад адаптації – це не тому, що людина якась слабка або з нею щось не так, а тому, що людина надто довго намагалась бути сильною і вивозити все, тримати все в собі. І потім от такий от результат. Ну, поїхали по симптомам. Перше, це у нас тривога, апатія, емоційні гойдалки, певна сльозливість, відчуття безнадії. Фізичні симптоми – це проблеми зі сном, можуть бути жахи, можуть бути сонні паралічі, напруга в тілі, виснаження, головні болі, болі в серці також можуть бути. Це як симптоматика даного розладу. Уникання людей, труднощі з концентрацією – це не СДВГ, це просто от такий от етап зараз. Падіння продуктивності, в принципі, нічого не хочеться робити. Туман в голові, складно формулювати думку, негативні якісь сценарії, тобто от прям вони програються в голові, якась певна як жвачка, яка засасує людину. І це от розуміння, що стрес перевищує ресурс. Ну все, тобто все. Так, от так от все накопилось, отак от все зійшлось, що ми от дійшли до цієї ручки, і тут от немножко посидим, немножко посидим, немножко отдохнем. А що, ну що ми ще можемо зробити в даному випадку? І заключна думка цього відео. Ще раз нагадування, щоб ви не боялися йти до спеціалістів, щоб ви турбувалися про себе і помічали свої зміни. Що мені допомогло, це висновки року. Тобто, коли я сідала робити аналіз 25-го року, я зрозуміла певні ключові моменти, де щось зі мною не так. Щось не так, як завжди. По емоційному плану, по тривозі і так далі. І не потрібно від себе очікувати швидких зцілень, швидких змін. Тому що, ну, якось людина ж до цього дійшла. От який же процес був? Можуть бути це місяці, можуть бути це роки.
І потрібен ще час, щоб з цього вийти. І дати собі час на це от зцілення, на це от відновлення, на цей от відпочинок. Наскільки важливо відпочивати, перезавантажувати свою от нервову систему, давати місце своїм якимось станам важким. А не бігти, хто продуктивніше, хто тут то зробив, хто тут то зробив, хто туди поїхав, хто туди поїхав. А може для вас відпочинок зовсім інше. Полежати, погуляти, а не ще одна мандрівка, ще одне то, ще одне то. Ну, обирайте, що для вас треба. І наскільки важливо зараз особливо досліджувати себе і що зараз дійсно потрібно, що дійсно мене відновлює, що дійсно я хочу, який дійсний мій стан, що я можу зробити для себе. Бо найголовніша людина у вашому житті – це ви. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть свій стан. Звісно, не хотіла, щоб це відео було якимось сумним, але що ж поробиш? Ну, блін, така тема. Всіх обняла, всім класного настрою, всім класного дня. Чекаптесь себе, перевіряйте своє здоров'я і до нових зустрічей!